За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. Я розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили. І як заліти це відбувається, і покажу вам огляд, бо тут все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не дуже. Отже, думаю, більшість з вас а, були вже за кордоном в лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікується. Тобто тут заваже, візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того в принципі ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює. Як ви себе почуваєте? Де вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут всі діють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікували з паралельно військових тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація все. І наші військові їх змушували підписувати документ. Документи про те, що були ампутації, вони відказувалися вони отак. Тримались за ліжко. Короче, казали Ні, не буду, лікуйте мою ногу чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто, за це за кош німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей. Тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустити, відпустити, іди собі на реабілітацію. А реабілітація тут теж так собі поняло взагалі не очень, Ну це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю. Коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, Якщо потрапити в правильну лікарню, а тут же просто ампутація все чао, до побачення і виписують звідси недолікованим. Тут взагалі нормальна історія. Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили дома. Лежать чи в готелі поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська, хто б що не казав там на Совєтський Союз. Медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знаннями, або яким передали ще старі лікарі знання, вони рятують. І мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. Легеню вирятували, печінку рятували, ноги.